Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати, як я роблю свій домашній лаваш. Для цього беру борошно, додаю звичайної олії і солі. І тоді вливаю кип'яток. Замішую спочатку лопаткою, тому що кип'яток гарячий, а потім вже мішу руками. Ось виходить таке м'яке еластичне тісто. Гарно збираю його до кубки, кладу в миску, щоб воно відпочило хвилин з п'ятнадцять. Після цього розтачую його ось так руками в ковбаску, яку ділю на вісім рівних частин. Потім з кожної частинки роблю кульку, складаю і накриваю рушничком, щоби не засихали, чи плівкою якоюсь. Одну частинку беру, розтачую під форми сковорідки, на якій буду випікати. Сковорідка у мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. Кладу на суху сковорідку і випікаю з однієї сторони і з другої. Ось і вся робота. Швидкі свої домашні лаваші. Кожен спечений лаваш зразу ж збризкую водою. І накриваю вологим рушничком, щоб вони стали м'якими. Ось я вже напекла мої лаваші, бачите, коли вони вже постояли, м'якенькі. І можна з них готувати, що хочете. Ось на сніданок готую таке: два яйця розбиваю в мисці, солю і виливаю на сковорідку. Тоді зверху кладу свій лаваш З хвилинку підпечеться яйце, перевертаю на другу сторону. І тут вже можна собі, що хочете, класти. Я натираю твердого сиру, кладу на нього ковбаси, можна чи сердельку, чи ну, будь-що, в кого що є, чи помідори. Е, знову ж натираю трошки сиру і додаю зелені. Зелень в мене морожена. І все. Перевертаю одну половинку на другу і ось так ще підпікаю. З одного боку, потім з другого боку, так, щоб така шкоринка була тверда. І все, ось сніданок готовий, швидкий. Так що готуйте такі лаваші свої і будь-що, можна чи пиріжки з них робити, чи ось так, як у мене, швидкий сніданок. Дякую за перегляд.